Моє вітання! Сьогодні моє відео буде про посадку деревовидного піона. Була в ботанічному саду в Києві і дуже мені сподобалося, як вони квітли. У мене є піони звичайні трав'яні. Ось так випало, що я прийшла на роботу, розповіла, яка краса, як квітли, як я хочу собі посадити цього піона. І ось подружка сьогодні дзвонить і каже: бабуся продає, будеш купувати тобі? Купуй, кажу, я буду саджати. То за сто двадцять гривень такого гарного саджанця купили. І сьогодні я буду його саджати. І покажу, поділюся з вами, як я його висаджую. Тому що звичайні піони у мене дуже гарно квітнуть. Ну і покажу вам деякі кущі своїх піонів, звичайних таких трав'яних. Позаду мене вже стоїть мій інструмент, стоїть все, що я підготувала для висадки цього піона, тож приступимо. Запрошую до себе в сад. Так зозуля гарно кує. Гляньте, якого красення, з якою кореневою системою придбала я сьогодні собі за сто двадцять гривень. Весна не дуже добра пора висаджувати піони, але якось так, як захотіла, ну так випало, що бабуся його вже викопала і продавала, тому що я планувала саджати в серпні або вересні. Ой, тут в мене ще ось накупила, буду висаджувати ялівці різні. То розкажу ж, що я підготувала. В мене всі рослинки, і ось піончик мій замочені в корневіні. Дві годинки, хай вони собі полежать, поки я готую все для висадки. Ось пісок, але це звичайний, не кислий, не з лісу. Це такий річковий. Потім компост, попіл і буду ось таке гранульоване добриво. Це у мене для троянд, ну буде для квітучих, воно пролонговане. Ось така гарна формула тут, тому буде в мене закладений в посадкову яму. Приступаю копати яму. Бажано, бажано висаджувати цей піон, звичайно, підготовлену яму. Ну, у мене так вийшло, що буде в непідготовлену. Зараз буду готувати її і висаджувати цього красення. Навіть не знаю, який колір, бабуся сама не знає. Каже, або буде білий, або рожевий, тому що в бабусі він не один і бордовий в неї там є. Ну, побачу вже, як заквітує. Ну, дуже гарний саджанець, дуже. Так, ну я приступаю працювати, покажу вам частинку своєї роботи. Покажу вам, яку я посадкову яму підготувала. Ось таку велику. Десь шістдесят, шістдесят і в глибину шістдесят. Садовий ґрунт у мене ось лежить. Зараз по черзі буду все засипати і вам покажу. Готую відразу велику посадкову яму, тому що піон така квітка, яка дуже любить поїсти смачненьким. Тож працюю.
Так як у мене ґрунт, хто за мною слідкує і бачив, дуже вологий навесні, нас дуже підтоплює, в нас дуже близько ґрунтові води, тому я буду гарно заложувати дренаж. Це у мене буде пісок і багато. Відро, навіть тут у мене двадцятилітрове, десь піввідра, тут, ну, літрів десять, може дванадцять буде тільки піску. То спочатку засипаю пісок. Потім буде компост. Багато. Це двадцять літрів відро. Так, потім буде садовий ґрунт. Потім буде попіл. Піон, півонія любить попіл. Тому так, таких три жмені кину добрих. І буде така жменя пролонгованого добрива. Ще компост. І досиплю садовим ґрунтом. Все це гарно перемішаю і буду висаджувати. Зараз покажу, як буду саджати, тому що є нюанси, піони, взагалі будь-які трав'яні, трав'яні, якщо ви посадите, заглибите його, він погано росте і не квітує. От буває таке, що посадять піони, вони не квітують, то то дуже глибоко може бути, що посадили. Ну, зараз пройдемося, я ще вам покажу свої красені вже в бутонах. Так, зараз буду саджати, покажу вам ближче. Так, гарно перемішати. Так, ще я трохи піску додам. Піду щас ще трохи компосту. Піду зараз ще пісочку принесу, бо мало. О, Саш, принеси мені пісочку ще пів відра. Будь ласка, я сюди додам. Так, зараз трошечки ще пісочку і покажу вам. Так, щоб було так більш пропускало повітря. Щоб такий ґрунт був в посадковій ямі. Гарно дихаючий. Так, зараз покажу.
Ось цього мого красеня. Висаджувати буду рівно так, як він ріс. Заглиблять не буду. Краще навіть, щоб він трішки зверху був, тому що ще ґрунт осяде. Ось, а ще я буду садити не просто так робити ямку, а я буду його садити на такий горбачок, тому що ґрунт ще ж буде злягатися, щоб він не потягнув його донизу. Ось, мульчувати не буду, хай поки так і росте. Ось, а далі буду дивитися. Ну що ж, зараз буду висаджувати і покажу вам. Чекаю, пісочок чоловік принесе. Так, ну що ж, чоловік приніс ще мені трішки піску. Додаю. Ось, ще додам попіл, зола, що у вас є. Додавайте. Ось так ще гарно змішаю. От і буду висаджувати. Зараз покажу вам. Так. Ще що дуже важливо. Дуже важливо, де він буде зростати. Дуже гарно квітнуть піони на сонці. Я вам зараз покажу по своїх піонах. У мене є в тіні, там він взагалі не квітне. От не подобається, буду восени пересаджувати. На сонечку піони квітують дуже гарно. Цей піон я посадила так, що у мене тут вишня, сливка он зростає, і десь трошки на нього буде падати тінь. То я так подивилася, що поки він виросте, підросте і слива, вона трішки його прикриє і буде довше він квітнути, тому що на прямому сонці він дуже швидко переквітає, це його мінус. Тому ось так обрала це місце, начебто воно його чекало. І ще піони люблять дуже вологу, але не люблять застою води. Тому я так обрала це місце. У мене тут такий горбачок, тут не стоїть вода в саду, так як у мене там внизу, де троянди ростуть. Тому я думаю, йому тут дуже сподобається і буде мене радувати. Я вам ставлю відео, де я була у ботанічному саду, яка там краса квітує. Ну так, подивитися, яка, ну, неймовірно гарно. І аромат там такий в тому ботанічному саду, ну просто вам не передати словами. Я просто перезарядилася і ось висаджую, буде у мене цей красень також рости. І показую вам далі. Висаджувати буду, так глибоко лунку не буду робити. Ось так, щоб він трішки був ще й зверху. Зараз я посажу і покажу вам ближче. Ось так.
Наче так на горбачок, щоб він, коли опустився, не заглибилася ось ця коренева шийка, щоб вона була зверху. Ось, краще хай він поки що торчить тако зверху в мене. Зараз покажу. Як гарно зозуля кує. Так, ну що ж, я висадила, хочу вам показати. Бачите, не заглиблювала кореневу шийку, опуститься трішки він, і якраз вона ці пару сантиметрів буде вже під ґрунтом і не заглиблений він буде. Буду слідкувати, щоб він не пересихав, щоб ґрунт був вологий. Ось, ну а потім, якщо буде жарко, замульчую. Пролью зараз корневіном і нехай зростає. Ходімте в сад, покажу вам свої інші піони. Ось хочу вам показати свого піона білого. Такий він мій улюблений. У мене чоловік каже, ті квіти, які ти дуже любиш, то вони в тебе так гарно квітують. Які не дуже любиш, то так негарно і квітують. Я вам хочу просто показати, скільки тут буде бутонів. Він висаджений дуже правильно, він росте просто на прямому сонечку. І він ну, ну просто король. Я вам покажу його, як він буде квітнути. А є у мене ще піони, зараз перейдемо, які росте біля бузку. Йому туди, ну, якось не попадає сонечко, і він там, ну, зовсім, зовсім поганий. Тому ось просто так, дивлячись із свого досвіду, бачу, що піони неймовірно гарні на сонечку. Підемо далі, по саду покажу. Ось так в мене зростає бузок, і біля бузку у мене зростає декілька кущів піонів. То ці, що на сонечку, бачите, бутони є. Але цей, що біля самого куща, йому тут не вистачає сонечка. Ну, щось йому тут недобре. І листя наче гарне, здорове, а бутонів немає. Тому буду пересаджувати. Ось, ну так, з свого досвіду бачу, що отак в тінь, де тінь падає, ну не хочуть вони рости. А можливо, ще й заглибились, тому що тут вода стояла. То буду вже влітку, так, серпень, подивлюся, як по погоді, можливо, в вересні пересаджувати і покажу вам, тому що піонів у мене насправді багато кущів. У мене ще біля будинку перед, перед хатою ростуть, то в мене ще там є. Також є різні, вони в цьому році замокли, то є гарні бутони, а є й не дуже. Так, ще в мене є піон, покажу вам. Також він росте в мене так більш-менш на півтінь. Зараз подивимось. Я вам хочу показати, в мене ось тут на вечірньому сонечку тішиться так гарно, зростає ранній бордовий піон. Він у мене зростає, це вже другий рік. Минулу весну він не квіт, а ось в цю, я бачу, буде гарно квітнути. Кущ молодий. Висаджувала я його у вересні, якщо не помиляюсь, або кінець серпня, ось в такі часи, рік тому ще. Ось, тому гарно квітне, все йому тут подобається, всі піони мої підживлені.
Вони підживлені ранньою весною карбомітом, потім була нітроамофоска і попіл. Ще бувають роки, коли я підливаю марганцовкою, але в цьому році не підливала, бо дуже-дуже мокро. Тому ось такі королі, такі красені будуть гарно квітнути. Насаджуйте квіти, хай радують вас. І ви знаєте, я думаю, якщо в мене зростають так гарно трав'яні піони, то буде мій красень і деревовидний піон дуже гарний. Тому дякую щиро всім за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Всього нам найкраще, шановні українці, тепла й добра і якнайшвидшої перемоги.